Доброго дня, шановні глядачі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розповімо, що чекає на вас 14 серпня, у середу, в різних куточках України. Львів. Вдень буде 26 градусів, вночі 10. Ясно, без опадів. Луцьк. Денна температура підніметься до 25 градусів, нічна – 11. Хмарно з проясненнями. Тернопіль. Вдень 26 градусів, вночі 12. Ясно, без опадів. Рівне. Вдень температура досягне 25 градусів, вночі 10. Спекотно і сухо. Івано-Франківськ. Вдень буде 28 градусів, вночі 10. Ясно, без опадів. Ужгород. Денна температура сягне 31 градуса, нічна – 13. Ясно, без опадів. Чернівці. Вдень буде 27 градусів, вночі 14. Спекотно і сухо. Хмельницький. Вдень температура досягне 25 градусів, вночі 11. Ясно, без опадів. Київ. Вдень 24 градуси, вночі 13. Ясно, без опадів. Чернігів. Вдень 24 градуси, вночі 10. Спекотно і сухо. Житомир. Вдень буде 25 градусів, вночі 11. Ясно, без опадів. Суми. Вдень 25 градусів, вночі 12. Дощ у другій половині дня. Вінниця. Вдень температура підніметься до 27 градусів, вночі 10. Спекотно і сухо. Черкаси. Вдень буде 25 градусів, вночі 14. Ясно, без опадів. Кропивницький. Вдень 27 градусів, вночі 12. Ясно, без опадів. Дніпро. Денна температура досягне 25 градусів, нічна – 15. Спекотно і сухо. Полтава. Вдень буде 25 градусів, вночі 13. Ясно, без опадів. Запоріжжя. Вдень 27 градусів, вночі 15. Ясно, без опадів. Одеса. Вдень температура підніметься до 27 градусів, вночі 19. Ясно, без опадів. Миколаїв. Вдень буде 29 градусів, вночі 16. Ясно, без опадів. Херсон. Вдень 29 градусів, вночі 16. Спекотно і сухо. Харків. Вдень 25 градусів, вночі 13. Дощ у другій половині дня. Щоб не пропустити наші новини, підпишіться на канал та натисніть лайк у правому кутику. Завтра чекайте на свіжий прогноз погоди. Бажаємо вам гарного настрою та чудового дня, незалежно від погоди.